А ось ще цікавий трутовик. Це трутовик плаский. Ви подивіться його розмір. Вдома в Україні розмір такого трутовика знайти плоского дуже важко, тому що вся суха перестойна деревина спилюється і стоплюється місцевими мешканцями. Але тут такі гриби не рідкість. Чим вони цікаві, окрім того, що вони плоскі? Саме ці гриби використовують майстри-художники для малювання картин на грибах. Саме на плоских трутовиках, не на облямованих, не на звичайних, не на дубових, не на псевдотрутовиках, а саме на плоских трутовиках малюють художники свої картини. І я зараз доведу, зараз я зроблю таку річ. Не дуже гарно, але це все заради вас, любі глядачі, щоб довести, що я кажу правду. Ось цей гриб вже віддав всі свої спори природі, що ми бачимо по кольору підстилки під шляпкою. Робимо так. Якщо обережно майстер доставить цей гриб у майстерню, він зможе намалювати на грибі своє полотно. Ось так малюється. Малюнок тримається довго, фіксується на десятиліття. Я не художник, але я сподіваюся, вам видно, наскільки легко можна малювати картину на трутовику плоскому. На жодному із трутовиків так намалювати не вдасться.